Ну, ви розумієте, що для мене гідність – це така річ, на яку, на яку майбутнє покоління, покоління, яке є зараз, мають рівнятися і в собі плекати. І, звичайно, що місце, де, де найважливіше, щоб гідність існувала і розвивалася, звичайно, освітнє середовище. Бо саме в освітньому середовищі закладаються такі фундаментальні основи е- людини. І одна, одна частина закладається в родині, а інша частина закладається в, звичайно, освітньому середовищі. Тому якщо бути гідним, якщо бути гідним українцем, якщо бути, бути, бути гідним, е, гідною людиною, гідним громадянином суспільства, то вочевидь, що, якщо будеш ти гідним і біля тебе будуть гідні люди, то тоді це буде гідне суспільство, в якому е, не буде ось цих всіх е, неприємних е, речей, е, про які ти думаєш інколи і не розумієш, навіщо суспільство живе в світі, в якому існує вбивство, в якому існує корупція, в якому існує все негідне. Тому е, будь, будьте гідними українцями і плекайте це в собі, і починайте з себе, а інші будуть дивитися на вас і стати також гідними. Тому, ем, тому ось так, це моя думка.